Ти точно маєш знати про цих 5 футбольних трендів. Ці команди грають максимально стабільно, і це точно тобі буде корисно. Тому додивися відео до кінця, щоб розібратись максимально у цих п'яти командах, які будуть давати тобі плюси. І перша така команда — це Вулверхемптон в англійській прем'єр-лізі. Ці хлопці пропускають в кожному з матчів АПЛ в цьому сезоні, і коли вони грають вдома, можна брати індивідуальний тотал їх суперника більше одного, або можна брати індивідуальний тотал більше півтора їх суперників, коли ті грають вдома, чи ловити голи в лайві. До прикладу, зараз йде матч Сандерленд Вулверхемптон, рахунок 0-0, і можна в лайві брати просто гол Сандерленда за 1,65. Наступна така команда — це Сельта з іспанської Ла Ліги. У восьми матчах поспіль за участі Сельти проходить обмін голами, і пропускають вони в кожному з матчів в цьому сезоні. Тут можна брати як обмін голами, так і індивідуальний тотал суперника Сельти більше одного. До речі, обов'язково поставте лайк на удачу, щоб удача була на вашому боці, та скиньте це відео другу, щоб він також знав, які команди зараз стабільно виступають. Наступна команда — це Аугсбург з німецької Бундесліги. Аугсбург забиває у кожному з матчів в цьому сезоні, і індивідуальний тотал Аугсбурга оцінюється досить високими цифрами. Можна спокійно брати у лайві також просто гол Аугсбурга. Це дуже чудова команда, а ви, до речі, підпишіться, щоб не пропустити нових відео. Наступна команда у нас Монако з французької ліги 1, і варто сказати, що тотал більше 2,5 не пройшов всього в одному матчі за участі Монако. Також обмін голами проходив практично у всіх зустрічах Монако, тільки в одному матчі він не пройшов. Коли Монако грає на виїзді, можна брати просто тотал більше 2,5. Коли Монако грає вдома, можна брати обмін голами і тотал більше 2,5. Перед тим, як перейти до останнього матчу, хочу сказати, що усі скріни від мене ви зможете знайти в моєму каналі. Вся інформація в шапці профілю, обов'язково підписуйтесь. Наступна команда — це Ельче з іспанської Ла Ліги, і у всіх домашніх матчах Ельче проходив тотал більше 9,5 кутових. Середні цифри давали 2,20. Можна брати тотал більше 8,5 кутових у домашніх матчах Ельче. Що ви думаєте про ці команди? Напишіть свою думку в коментарях і також напишіть, якщо у вас є свої улюблені команди, також напишіть, які варіанти ви берете на матчі за їх участі.